Щиро бажаючи розібратися в проблемі, ми навідалися в довколишні села і дізналися, за що селяни не люблять дачників від самих селян, а потім не змогли обійти своєю увагою і садові товариства, де дачники розповіли нам, за що вони відповідають селянам взаємністю. І все ж не можна не відзначити, що перераховані нижче причини тихої, а місцями і гучної ворожнечі можуть мати місце не тільки між двома названими групами, але і всередині них. Стаття написана виключно за результатами опитування двох не ладнають один з одним сторін, за що сільські жителі не люблять дачників. З кожним роком на пострадянському просторі зростає число міст з їх кам'яними джунглями і так само швидко вимирають села. Корінних селян стає все менше, і їх відверто дратує порушення встановленого ними побуту міськими новоришами. Набудувати в селах свої дачні будинки і котеджі найчастіше виключно з метою розваги, тому що мало кому сподобається, коли хтось вторгається в його тихий особистий простір, і з цим навряд чи посперечаєшся, через що у селян раптом виникла стійка неприязнь до дачників, шашлик, спиртне, дискотека. Причина зрозуміла: сільські жителі, як правило, живуть скромно і можуть дозволити собі приготувати добірне м'ясо тільки в якості так званої свіжини, відразу після того, як заколють кабана. В інший час свіжина тихо перетворюється в відбивні, котлети і солонину, які в силу вже згаданої економії витрачаються повільно. Інша справа дачники. Вирвалися з міста офісні працівники не звикли ні до низьких заробітків, ні до розрахунків в натуральному вираженні, ні тим більше до ощадливості. На кожен уік-енд вони привозять з собою мало не цілу тушу кабана, яку готові швидко засмажити на рожні і ще швидше з'їсти, тому що на завтрашній день вже припасена нова туша. Такі посиденьки з сім'єю і друзями в більшості випадків не обходяться без спиртного і, як наслідок, ще й танців під гучну музику, причому якщо приїжджі не полінувалися відшукати і включити який-небудь хіт, підспівувати і підтанцьовувати його виконавцю береться вся чесна компанія, включаючи тих, на чиїх вухах раніше станцював ведмідь, а сільські аборигени змушені до глибокої ночі це слухати, занюхуючи чуже веселощі шашличним димом, який у вихідні валить з кожного дачного городу, нахабство, нетактовність, егоїзм. Село обурене тим, як місто примудряється за 2-3 дні почистити весь ліс у всіх навколишніх водоймах після навали дачників теж, як ви розумієте, нічого ловити як в переносному, так і в прямому сенсі цього виразу. Дачники не соромляться мити свої автомобілі або водою із загального водоймища, або зі шланга так, що вся вилита на машину вода розтікається по вулиці струмком і потрапляє в чужі двори.
А оскільки в місті живуть одні ледарі, яким влом пройти пару кілометрів до найближчого магазину, пошти, будинку побуту, туди вони за звичкою їдуть на автомобілях, засмічуючи вихлопними газами атмосферу і розганяючи нещасних сільських дітей, які звикли грати посеред путівця. Деяких сільських жителів також напружує гучний звук дачних бензопил і газонокосарок з самого ранку дня. Наступного за рясним застіллям до півночі селяни відверто дивуються, як у дачників виходить вставати разом з півнями і при цьому ніяке похмілля цих людей не бере. Коти, собаки, інша живність. Селян відверто обурює те, що дачники вважають своїм обов'язком підгодувати котів і собак, які в селі мають звичай гуляти самі по собі. Навіть якщо у них є господарі, у число підопічних тварин входять також і бездомні. Дачники чомусь впевнені в тому, що виросли в селі, брати наші менші готові з'їсти все, що дбайливо залишено для них із зовнішнього боку паркану, кістки, шматки хліба і навіть огризки огірків, а оскільки багато сільських тварин звикли до свого раціону, то ігнорують припасені для них залишки дачної їжі. За них це все їдять миші і щури, які сприймають це як запрошення навіки оселитися в будинку, а коли несподіване частування закінчується, заходять в гості в сусідні сільські будинки і залишаються там на постійному забезпеченні. Постійних жителів села обурює і те, що дачники миють своїх домашніх собак в тій водоймі, де купаються сільські діти, саморобна громадська звалище. Результати дачного уік-енду у вигляді харчових відходів, порожніх пляшок, брудного одноразового посуду, обгорткового паперу і картону, а також багатьох інших використаних предметів доверху заповнюють сміттєві контейнери при їх наявності або просто валяються в траві, або на дорозі, змушуючи смикатися очей сільського жителя. Добре, якщо за населеним пунктом закріплена спеціальна служба, яка регулярно займається прибиранням сміття, в іншому випадку мотлох буде валятися до тих пір, поки його не прибере хтось із селян, за що дачники відповідають селянам взаємністю. Дивуватися, як виявилося, нема чому, у дачників теж є набір претензій, які вони завжди готові пред'явити селянам, адже котеджі для розваги гості сіл набудували виключно за власні гроші, а значить, вони теж мають право користуватися і загальними водоймами, і лісом, і сміттєвими контейнерами, не кажучи вже про їх власному подвір'ї, і тут знову не посперечаєшся. Нахабство, нетактовність, егоїзм. Упс, не очікували так? А між тим ця претензія до селян в списку удачників теж числиться однією з перших. Почнемо з нескінченного позичання грошей. Цей нюанс, як правило, стосується старожилів села, що відрізняються особливим кольором обличчя і мають досить чітко змальовані життєві цінності.
А оскільки гроші у таких суб'єктів мають властивість швидко закінчуватися, то на продовження банкету їх можна зайняти у багатих людей, тобто у дачників, тим більше, що із закінченням вихідних про повернення боргу можна забути як мінімум до наступного тижня. Сільським жителям незнайоме почуття такту, і вони обговорюють приїжджих з міста на таких децибелах, що останні чують кожне слово, але при будь-якому зручному випадку із задоволенням напросяться на ненависні їм шашлики, при цьому з'ївши півтуші припасеного дачниками на сьогодні кабана, скаржаться міські гості і на те, що селяни з шкідливості цілеспрямовано перегороджують автомобілям дачників загальний виїзд, коти, собаки, інша живність. Ні, ми не опечаталися два рази поспіль, історія з братами нашими меншими теж взаємна. Багато жителів сіл не мають поняття про стерилізацію домашніх тварин і підкидають їх потомство в інші населені пункти, а оскільки викинуті своїми господарями зайві коти з собаками чужим селянам не потрібні і поготів, нещасні тварини прибиваються до якого-небудь дачного будинку, там їх підбирають міські діти і слізно просять своїх батьків забрати котика і собачку з собою. Більш суворі батьки залишають котів собак на дачі разом із запасом провізії, яку потім їдять не тільки домашні тварини, див вище, а особливо жалісливі мама і тато погоджуються забрати нового члена сім'ї в будинок, але при цьому про себе тихо дякують того, хто їм його підкинув, своє чуже поле. Відому фразу «все навколо колгоспне, все навколо моє». Деякі сільські жителі, на жаль, сприймають занадто буквально, вони розбивають свої грядки на полях, які їм не належать, а деякі і зовсім збирають з чужих полів буряк і кукурудзу, примножуючи свій урожай. Дачників це злить, але справедливості заради варто відзначити, що і деякі з них теж не проти розділити між собою чужі городні досягнення, злодійство. В продовження теми про чужі речі, які погано лежать, дачники скаржаться не тільки на помічників збирання чужого врожаю, а й на тих, хто зламує їх будинку і виносить звідти все, що можна забрати на плечах. А якщо населений пункт знаходиться занадто далеко від найближчого міста, то у дачників є всі підстави підозрювати в крадіжці когось із сільських. Звідси і традиція відвозити з дачі в місто на зиму все цінне. Іноді буває корисно дізнатися протилежну точку зору і поглянути на себе збоку, чи доводилося вам брати участь в тихій ворожнечі між селянами і дачниками і по який бік барикад ви перебували.